Так, за відсутності невеликої буде невеличке сьогодні відео про те, як у нас і хто організатор так званої корупції в Україні. Так, головою НАЗК обраний один із самих великих світил детективів НАБУ Віктор Павлущик, який був старшим детективом, керівником відділу детективів Національного антикорупційного бюро України, який у свій час допомагав завалити так звані справи. Ну, що я кажу завалити, це завалити, я маю на увазі припинити розслідування або приховати розслідування, або там інші завуальовані способи не доводити їх до логічного завершення, а саме до суду. Це справи так званих великих державних діячів України Гонтарєвої, Шевченка, Жеваго, Бахматюка, Антонова, Тумовса, Братка, Лагуна та інших великих державних діячів, які в свій час нагороджували себе орденами, медалями держави Україна і так далі, і тому подібне. Я думаю, що ця кормушка, а саме якою є на сьогоднішній день НАБУ, такою кормушкою є НАЗК, яка головний антикорупціонер, так званий, ще у нас є такий Артем Ситник, які довели до логічного завершення купу справ. І сьогодні народ прямо плаче, кланяється в ноги тим великим ідолам антикорупційної політики в державі Україна. Організаторами цієї антикорупційної політики, судячи по всьому, є держави США, ЄС, в першу чергу це, мабуть, Данія, яка на сьогоднішній день не приєдналася до Конвенції про виконання рішень, яка тримає на своїх рахунках близько 280 мільярдів доларів держави-агресора Російської Федерації. Такою ж самою державою, яка в цьому потурає, є і Сполучене Королівство Великої Британії і Північної Ірландії, які на сьогоднішній день фактично поставляють зброю в Україні всупереч Будапештському меморандуму. І це питання не тільки права, це питання моралі, оскільки не можуть держави, які підписали Будапештський меморандум, використовувати на території України зброю, яка у них виготовлена. На жаль, на сьогоднішній день ця зброя в Україні, яка в них виготовлена, використовується, буде використовуватися. І, на жаль, на сьогоднішній день міжнародне право починає плавно перетікати в область там якусь незрозумілу, і ця область називається те, що ми захочемо, те і будемо робити. Тому держава на сьогоднішній день все міждержавне право, міжнародне право фактично треба замінити на вислів міждержавне право. Скільки це буде правильним, і народи, які мають право на мир на сьогоднішній день, фактично не оголошували жоден з них жодної війни. Народи зброєю також не володіють. На превеликий жаль, сьогодні відчуження держав від своїх народів відбулося у вигляді всіх інституцій. Тому варто думати над тим, кого ми призначаємо там на голову НАЗК. Самого найбільшого ну, продажного чи тупого, чи якісь там епітети детектива, який був в НАБУ, чи просто призначимо людину, яка буде добросовісно і в повному об'ємі виконувати свої функції. Все.